Свята Євангелія від Луки. Ісус розповідає притчу про багату вечерю. Але хто ж попаде на цю вечерю? Давайте довідаємося. Він же промовив до нього. Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його, прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх, прошу тебе, вибач мені». І знову інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб і панові своєму про все розповів. І розгнівавсь господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця є ще». І сказав пан рабові: «Піди на дороги і на загороди, та й силою прийти, щоб наповнився дім мій. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». Ішло ж з ним багато людей. І, звернувшись, сказав він до них: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм.
І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачать, не стали б сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль – добра річ. Коли ж сіль несолоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона. Її геть викидають, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає.